Я в 65 лет родила, а я сейчас хай она носит. А нет, я дайте, ваш есть там дети, так отдайте, пусть растет. Я их ненавижу.
Так, 80-річна чернігівка Валентина Підвербна у залі судових засідань висловлюється про тимчасову опікунку своєї доньки Анни.
Це систематично. Я нічого нового сьогодні не почула. Я, ну, як вам сказати, вже звикла до її такого способу життя і спосіб поведінки. Ну, вона така є. І як бідна дитина 12 років це терпіла.
Валентина Підвербна народила дитину у 65 років після штучного запліднення. У книзі рекордів України її назвали найстаршою матір'ю. 12 років Анна жила разом з матір'ю, поки у квітні 2023-го не з'явилися дописи у соцмережі, в яких дівчинка розповіла про фізичне та психологічне знущання з боку матері. Після цього рішенням виконавчого комітету Чернігівської міськради дівчинку вилучили у матері та помістили до лікарні. За місяць її перевели до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, а через рік Анна потрапила до родини Олени Ятченко, яка навесні 2024-го взяла над нею тимчасову опіку.